Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, нехай Дух Святий, Дух віри, віри Божої прийде і наповнить вас. Для того, щоб ви могли розуміти Його слово, щоб Він направляв вас. Ми дуже багато говоримо про прощення. Прощення. І ви знаєте, що для того, щоб пробачити, необхідно сміливість мати. Саме сміливість. Але звідки ця сміливість з'являється, щоб пробачити від Бога приходить Приходить від Духа Святого, Дух Святий, який Дух віри, це Божа енергія всередині нас. Він дає нам сміливість, щоб ми пробачили. Навіть якщо наше серце супротивиться, навіть якщо наше серце говорить ні, ні, ні і ні, я не пробачу, але, але коли наш розум, наша, наша, наша раціональна частина, Направляється Духом Святим, ми маємо цю сміливість пробачити. У нас є ця сміливість пробачити і більше того, не просто сміливість пробачити, але також сміливість, щоб змиритися перед Богом. Сміливість, щоб просити пробачення і бути смиренним, сміливість, яка дає та сміливість, яка пропонує людям те, що Бог через віру, через Духа Святого дає нам. Багато людей Мають ось цей самообман, обмана, значить, якоїсь віри. У них є ця влада віри, щоб робити якісь чудеса. Пам'ятаєте, Ісус говорив: Ви зцілювали, ви звільнювали, ви робили чудеса, але я ніколи вас не знав. І це були люди, які використовували Боже ім'я. Те ж саме він говорив цій притчі про десяти дів, десять дів із них, п'ять були мудрі і п'ять були нерозумні. Мудрі мали запас олії. У них був цей резерв для того, щоб їх світильники були запаленими, а ось нерозумні були розслабленими. І коли господь повернувся, господаря прийшов наречений, п'ятеро війшло, і п'ятеро залишилося зовні. Тоді багато людей на превеликий жаль мають віру, щоб бути цими дівами духовними. Але у них немає віри, щоб віддавати своє життя на вівтар. І Ісуса ставити на перше місце в своєму житті. Ми можемо сказати, вище всього, Батьків, грошей, позиції, роботи, ісус повинен бути вище усього. Не у, у всіх є така сміливість все своє життя йому присвятити. Господи ісус, у них є сміливість, щоб досягати благословінь, щоб давати голодним хліба. У них є сміливість, щоб допомагати іншим людям. У них є сміливість, щоб боротися за свої сім'ї, сміливість, щоб перемагати проблеми в житті близьких, але немає сміливості віддати своє повністю життя, і це проблема. Ці діви у них є віра в Ісуса, але у них. Немає віри, щоб жити в залежності від Господа Ісуса. Вони не можуть сказати, Господь, ось моє життя. Прийми його Я віддаю тобі. Це як Господь Ісус говорить, народжений від духа, Він як вітер, який дує, і ти не знаєш, куди звідки. Він ні про що не турбується. Вітер він носить людину туди чи назад. Неважливо. Так же ви народжений від Духа Святого. же ви той, хто має печатку хрещення Духом Святим, але є інші люди, які мають сміливість благословляти інших, давати хліб голодному. Знаєте, багато добрих людей в цьому світі є, які допомагають бідним. І Бог може їм відкритися, звичайно. Але поки у них не буде Духа Святого, уся їх добра благодійність не вирішить нічого. Тому що ось ці п'ять дів, нерозумні, вони були дівами, вони були Безгрішні, добрі, вони вірили в Ісуса, але вони не були на 100% посвяченими, тому саме вони залишилися ззовні. Тоді віра це енергія Духа Святого всередині нас. Це так, як я розумію, віра це влада. Це енергія, яка приходить від Духа Святого, щоб дати нам сміливість бути слухняними Його Слову, робити в своєму житті волю Божу, сміливість це та сила, влада, це, це Божий дар, це Його. Боже всередині нас, але щоб виконувати волю Божу. Тому що є люди, які, є, які мають сміливість, але ця сміливість не для волі Божої, але для своєї власної волі. Є ті, Хто мають сміливість, щоб зло робити, щоб вбивати, красти, руйнувати, щоб проклинати, щоб не пробачати. Є люди, які мають сміливість, як ми можемо бачити, люди розповідають про те, як вони жили, і люди, які відкрито кажуть, я ні за що не пробачу мою сестру, ні в якому разі я краще піду в пекло. Вона каже, вона має цю сміливість говорити такі речі. Цю силу всередині, ця сила пекельна, можу сказати, щоб йти в пекло. Вона так вирішила, це її вибір це сильно, але це не від Бога. Але хто має віру, надприродню, мудру віру? має дух, силу, владу Божу, тому що. Віра, звідки з'являється, звідки приходить віра, вона приходить від престолу Всевишнього Бога, від Його вуст, від Його Слова, від сказаного Божого Слова. Коли Бог говорить, відбувається. І той, хто вірить в нього, має цю сміливість. Підкоритися цій вірі і віддати себе, дух, душу і тіло. По-перше, дух, потім душу, потім тіло. Для того, щоб Божий дух наповнив вас повністю всього, і щоб дав вам цю можливість. Цю властивість, щоб виконувати волю Божу. І, говорячи про це, це нелегко, непросто. Але хто говорить, що повинно бути просто? Хто обіцяв? Ви знаєте, жити в цьому світі це дуже важко, це дуже важко але усі живуть і живуть іноді по 100 років. Люди живуть саме так. те ж саме по відношенню до віри, віра, яка дає сміливість, віра, яка приходить від Божого Слова, віра, яка від Духа Святого, і вона дає нам цю владу, цю силу щоб. Людина могла підкоритися цій вірі до самої смерті, те, що в минулому відбувалося і з першими християнами, яких вбивали і за їх віри, іншими словами, люди мали цю владу віри, цю сміливість, яка дійсно дозволяла нам робити речі, які догоджають Богові. Бог дає нам Його владу, віра, для того, щоб ми могли виконувати Його святу волю. владу, щоб пробачати, владу, щоб пробачати, незалежно від того, якщо ми маємо чи не маємо. Якщо ми відчуваємо чи не відчуваємо бажання якесь, ми маємо цю владу, яка всередині нашого розуму, у вас є ця влада, всередині вас, пробачати. У вас є ця влада пробачити. Саме так. Ця віра, яка приходить від Духа Святого, ця енергія, яка приходить із гори. І я дякую Богові за це тому, що він нам цю віру пропонує, і вона приходить від того, коли ми слухаємо його святе слово, його голос. Саме тому ми наполягаємо, щоб люди завжди приходили в середу, щоб слухати слово Боже, чути шукати більше Духа Святого, розуміти, що Господь від них очікує, щоб вони могли ділитися із іншими те, що вони отримали, і таким чином Царство Боже розвивається в цьому світі. Нехай Бог вас усіх благословить. Не забувайте, сміливість, сміливість приходить від віри. Сміливість Божа приходить від віри Божої, від мудрої, розумної віри. Віра як Вола Духа Святого, нехай Бог благословить вас до завтра.